Коли світлі люди, мабуть, об'єднують свої зусилля, це світло, воно набагато потужніше і набагато щиріше, і ще більше освітлює шляху людям і тим, хто цього потребує.
У Ніжині відбувся публічний звіт громадської організації «Час для нас», яка об'єднала навколо себе потужну армію волонтерів та працює в синергії бізнес, влада та громада.
Я вважаю, однією з найдієвіших громадських організацій нашого міста на чолі з пані Галиною, яка активно тримає цей курс і об'єднує навколо себе так багато людей. І сьогоднішній публічний звіт цьому доказ, що представники різних структур, військові, волонтери, наші соціальні установи, наші освітяни, культурні діячі, вони всі сьогодні тут.
Це був непростий шлях від ініціативної студентської групи до громадської організації довжиною у майже 10 років, резюмує голова Ганна Б'янка.
Нашою цільовою аудиторією є всі вразливі групи. Це діти з інвалідністю, молодь, це доросле населення, люди поважного віку, це ветерани, це військовослужбовці, це багатодітні, малозабезпечені, всі інституції соціального захисту, це Ніжинський будинок-інтернат, Центр соціально-психологічної реабілітації, центр наш «Віра», який зараз функціонує при територіальному центрі соціального обслуговування, соціальний гуртожиток. А також ми вже зараз почали опікуватися і Комарівським будинком-інтернатом Ніжинського району.
Майже 10 років тому при Ніжинському університеті імені Миколи Гоголя згуртувалася потужна волонтерська спільнота. Її робота і була спрямована на об'єднання задля корисних справ на благо рідної Чернігівщини.
У 2015 році я, ще будучи завідувачем кафедри соціальної педагогіки і соціальної роботи, підтримав ініціативу Ганни Б'янки, яка була тоді вже викладачем нашої кафедри. І, власне, ця ініціатива полягала в тому, щоб об'єднати студентів, волонтерів, активістів міста Ніжина спільною діяльністю, зі спільною метою, соціально корисною діяльністю. І, власне, із цієї ініціативи потім створилась проблемна група при кафедрі. Згодом вона переросла в громадську організацію, яка сьогодні знана не лише в місті Ніжині, а й у всій Україні.
За 10 років мета громадської організації не змінилася, а лишень значно розширився обсяг допомоги. «Час для нас» співпрацює з усіма соціальними закладами міста.
Ця співпраця вже історично так склалася, що, мабуть, більше 10 років. І Ми співпрацюємо з Галиною та її волонтерами, хлопцями та дівчатами. Вони завжди на свята і навіть без свят відвідують будинок-інтернат, спілкуються з дітьми та з молоддю, проводять різні цікавинки, заходи і просто приходять в гості, навіть поспілкуватися, обнятися, зварити на вулиці разом кашу, пограти в гру. І це є для осіб з інвалідністю, дітей та молоді вкрай дуже цінно.
З Галією Б'янко я вже знайомий багато років, десь, напевно, з 2012 року ми познайомилися на такій добрій справі, коли ми робили Свято Миколая разом. І після цього в нас співпраця дуже була тісна і багаторічна. Це були і інтернат, це були і особи з інвалідністю, це були люди в кризових ситуаціях. А з війною у нас також додавалася ще категорія військових, які ми разом допомагаємо. Тому дуже дякую за ту співпрацю, яку ми разом можемо робити, нести це служіння людям.
Громадська організація не лише співпрацює з усіма соціальними закладами міста, а й велику допомогу надає Збройним силам України.
Така дружба тісна, не можна сказати, що так вона з'явилася, вона була раніше, але вона відновилася під час воєнних дій в Україні, це 22-й рік. І тоді через Ганну Б'янку, через цю організацію ми передавали на фронт теплі речі, передавали малюнки дітей. І таким самим чином ми зв'язалися в одну загальну таку оптимізацію на те, щоб ми покращили життя наших воїнів на передовій, наших хлопчиків.
Серед потужних проєктів, реалізованих громадською організацією за останній рік,
Це, звісно, що проект відкриття швейної фабрики, швейного виробництва, яке було відкрито у квітні 2024 року, і проект «Безпечна громада», завдяки якому нам вдалося закупити відеокамери, які зараз продовжують встановлюватись в нашому місті. І також підтримка біженців у Швеції – це теж проєкт зі збереження культурної спадщини, української ідентичності за кордоном для наших дітей,
сьогодні левову частину роботи займає і військове волонтерство. Злагоджено працює не лише команда водіїв-волонтерів.
які з 22-го року вже більше 70 автомобілів ми зареєстрували на громадську організацію і саме на Чернігівщині, і Чернігівська військова обласна адміністрація нас підтримує, районна адміністрація, і дуже тішуся, що маємо можливість це робити разом.
Минулого року громадська організація долучилася до важливого проєкту «На щиті». Це історія про тих, хто везе додому найдорожчих.
З тих пір, як почув клич від нашого отця Сергія, який нас усіх зібрав, у мене просто були колись пасажирські перевозки. Я возив людей живих. Зараз Те ж саме, тільки інші пасажири, по суті.
Виникла така ідея у зв'язку з воєнними діями, що потрібно евакуювати наших полеглих воїнів. Тому спільно з Галиною була придбана машина на щиті, зібраний екіпаж. Ну і працюємо, доставляємо полеглих з 2024 року, майже з початку 2024 року.
Морально ми готуємо свій колектив постійно. Постійно проводимо якісь тренінги, постійно психологічно настраюємо свій колектив, тому що, як ми між собою вже жартуємо, що в кінці, коли це все завершиться, нас всіх чекає одна палата. Ну, як би це печально не звучало.
Цього дня партнери і добрі друзі громадської організації «Час для нас» отримали символічні подяки на знак багаторічної і плідної співпраці.
Я щиро дякую тобі, що ти така дитина.
Да.
Да, як така доросла Маша, яка, знаєте, вміє ризикувати і вміє йти вперед. Я дякую тобі, процвітання тобі в усіх справах.
Галюнь, а від нашого колективу, нашого благодійного фонду хотіла б сказати тобі дуже велике дякую за те, що ти нас всіх об'єднуєш. Правда, подивись, скільки людей ти сьогодні об'єднала.
Дякую.
Подивись.
Дякую тобі.
Насправді це дуже велика сила.
Публічний звіт громадської організації «Час для нас» – це не лише про фінансову звітність, яка відображається в коштах. Це про людяність та взаємопідтримку, яка відгукується в людях.
Вся робота, яку ми здійснюємо командою, вона реально велика команда молодих людей, дорослого населення нашої громади, також району. Воно робить неймовірні речі, які, мабуть, у коштах не вимірюються. Тому що я вряд чи б сказала б, що як можна виміряти, да, те, що у когось дух піднявся, у когось таке справжнє, знаєте, відданість, оця громадська така активна позиція сформувалася, або в наших молодих людей. Я, дивлячись на <laughs> ваші сюжети, ваші зйомки, радію, що ви підмічаєте багато деталей. І для вас не байдуже, де ви, що ви, з ким ви, в якій громаді ви живете, які проблеми піднімаються, тому що мені теж не все одно. Чудово, що можемо проростати в людях, справах і підтримувати всіх, хто цього потребує.